Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про карбонові кислоти. Карбонові кислоти – це похідні вуглеводнів, молекули яких містять одну або кілька функціональних карбоксильних груп COOH. Функціональна карбоксильна група. Назва карбоксильної групи походить від назв двох груп, що входять до її складу – карбонільної та гідроксильної. Класифікація карбонових кислот. По числу карбоксильних груп кислоти поділяються на одноосновні монокарбонові, наприклад, мурашина, оцетова, багатоосновні дикарбонові, трикарбонові, дикарбонова малонова, лимонна, трикарбонова тощо. Класифікація карбонових кислот за характером вуглеводневого радикалу. Розрізняють кислоти насичені, зрозуміло, що не містять кратних зв'язків між атомами карбону в ланцюгу, а також ненасичені, які містять ці зв'язки, подвійний, потрійний, і ароматичні, звісно. Багато назв кислот мають історично сформовані або тривіальні назви, пов'язані з головним чином джерелом їх отримання. Мурашина, оцетова, пропіонова, масляна, валеріанова, капронова, пальмітинова, стеаринова тощо. Номенклатура ІЮПАК карбонових кислот. Систематичні назви кислот утворюються за назвою відповідного вуглеводню з додаванням суфікса «ова» і слова «кислота». Багатоосновні карбонові кислоти. Залежно від числа карбоксильних груп в молекулі кислоти, підрозділяються вони на одноосновні суфікс ова, двоосновні діова. Трикарбонові кислоти. У молекулах трикарбонових кислот трапляються ситуації, коли неможливо обрати карбоновий ланцюг, до якого ходили б атоми карбону усіх карбоксильних груп, наприклад, як у аконітової кислоти.
Тому в якості родоначальної структури обирається більш коротка ділянка ланцюга пропен для аконітової, в якому три атоми карбону карбоксильної заміщуються атомами гідрогену. В цьому випадку групи COOH позначаються поєднанням карбонова кислота з множиною приставки 3. І їх положення необхідно також вказувати. Відповідно, назва аконітової кислоти пропен 1, 2, 3, трикарбонова кислота. А лимонної, наприклад, 2-гідроксипропан 1, 2, 3, трикарбонова кислота. Назви деяких одноосновних насичених кислот: метанова, етанова, пропанова, пентанова, гексанова, гептанова і так далі. Ізомерія. Структурна ізомерія існує, а також просторова ізомерія. Структурна ізомерія карбонових кислот розпочинається з бутанової кислоти, оскільки структурних ізомерів пропанова немає. Карбоновий ланцюг нумерують з атома карбону характеристичної групи, тобто карбонової карбоксильної групи. Масляна, бутанова кислота і бачимо ізобутанова, ну і, звісно, за ІЮПАК вона 2-метилпропанова буде. Пентанова має свої ізомери, наприклад, 2-метилбутанова кислота, 3-метилбутанова кислота, 2,2-диметилпропанова кислота тощо. Просторова ізомерія, можлива цис і трансізомерія у випадку ненасичених кислот. Наприклад, ми бачимо формулу цис-олеїнової кислоти та транс-олеїнової кислоти. Молочна кислота, вона же лактат, вона же 2-гідроксипропанова кислота, утворюється в м'язах під час заняття спорту. Тому, якщо не хочете мати крепатуру, то від кефіру краще відмовитися, оскільки в кисломолочних продуктах вона також міститься. Молочна кислота була знайдена Карлом Шеєлє в 1780 році. Щавелєва кислота, оксалатна кислота або за ІЮПАК етандіова кислота. Міститься в щавелі, звісно, <laughs> в карамболі, в ревені, а також в помідорах.
Яблучна кислота, оксибурштинова, 2-гідрокси, бутан 1,4 діова кислота за ІЮПАК міститься в кавунах, горобині, малині, барбарисі, виноградному соку та, звісно, міститься у яблуках. Лимонна кислота, цитринова або за ІЮПАК 2-гідрокси, пропан 1,2,3, 3-карбонова кислота. Міститься в апельсинах, лимонах, інших цитрусових, у хвої, в китайському лимоннику. Ну і в чистому вигляді лимонна кислота, тверда речовина, тверді кристали. Масляна, вона же бутанова кислота, етилоцетовий ще іноді називається, ну, за її зрозуміло, що бутанова кислота. Традиційна назва каже на те, де вона міститься. Так, масляна кислота дійсно міститься у згірклому маслі. Важлива для підтримки кишкового гомеостазу. Акрилова кислота, пропан 2Н, 1-ова кислота. Утворюється під час сильного нагрівання гліцеролу або сильного прожарювання жирів на сковородці. Назва пішла від латинського акрис – гострий, їдкий. Я думаю, запах ви її чули, коли картоплю фрі, наприклад, готують. Нікотинова кислота. Не путать з нікотином, звісно, тут різні речовини. Інша назва ніацин, за ІЮПАК піридин 3 карбонова кислота. Ну, це вітамін В3, застаріла назва вітаміну В3 – це ПП. Міститься в житньому хлібі, міститься в гречці, міститься в манго, квасолі, печінці тощо. Бензойна кислота виділена з бензойної смоли росного ладану. Її сіль, натрій бензонат, додають як консервант до багатьох харчових продуктів. Вона ховається під індексом Е211. Бурштинова кислота, вона же сукцинат, за ІЮПАК бутан 1,4 діова кислота. Вперше добута алхіміком Агриколою прожарюванням бурштину. Міститься в багатьох рослинах, стимулює ріст та врожайність рослин. Є однією з речовин цикла Кребса, тобто дихального ланцюгу.
Наступна карбонова кислота знайдеться в будь-якій аптечці. Так, що тут у нас? Так. Астрацитрон, астразірочка. Так. А, ось вона. Ні, це не вона. Ось вона. Так. Це у нас аспірин або ацетилсаліцинова кислота. Барабанна дроб. Найпопулярніша, мабуть, із кислот, які можна знайти. Оп. Це столовий оцет. Столовий оцет – це ненасичений розчин оцетової кислоти. Що тут у нас, в принципі, і написано. Розчин оцетової кислоти. Ну, зазвичай там занотовується просто оцет. За ІЮПАК оцетова кислота у нас етанова, оскільки містить два атоми карбону. Дякую за увагу. На все добре. Щасти, всього найкращого. Бувайте!
I'm overheated.